Привіт-привіт, мої дівчата і чоловіки. І сьогодні я хочу зробити, знаєте, який розклад? Давно про нього думала і чогось воно спонукає після ретроградної Венери. Я хочу запитати, як ви там, мої колишні. І справа не в тому, що як вони там поживають, процвітають, да? Ну, нас це мало стосується. А саме питання, ну, чи сумують вони за нами, чого вони з'явилися в нашому житті і мають якісь погляди, якісь смски. І ось з цього ми і почнемо. В нас є два чудових зайчика, їх, на жаль, не видно мордашки. Ну, зазвичай ми з цим знайомі, із дзеркальним яйцем. І дивіться, яка милота. Ну, ви ж знаєте, колишні вони такі. <laughs> Що ж, давайте перший варіант. І поїхали. Давайте побачимо, як він себе почуває, які в нього плани. Угу. Чогось він з'явився. Привіт. Загадуйте перший і другий. Зайчика, не видно його. <laughs> Так, ну привіт, ти хто? Ну, що я можу сказати? Я живу, в принципі, це може бути як жінка, так і чоловік. Але я в очікуванні якогось чуда, і я можу сказати, що навіть мені трохи сумнувато, тому що як такової реалізації, то, про яку ми з тобою мріяли, я не получив чи не получила. От. В принципі, все ок, я всім задоволений, задоволена. Єдине, що я зрозумів із тобою, що я все ж таки цінний, ти мені підняла добре самооцінку, і я, в принципі, почуваюся себе досить ресурсним, дарувати любов і давати любов. Що ти задумав? Я зрозумів, що бути, а вже ж класно бути тим, ким я був коло тебе, і я ще сижу в цих мріях, я ще там, в минулому, я ще не відпустив. І контактуючи з тобою, я от згадую ці часи, і да, мені трохи шкода, що ми не разом. Можливо, могли би почати все спочатку, можливо, повернути все назад і от з легкістю створити те, що ми мали б створити з тобою. Що скриваєш? Ну, як ж без цього, правда?
Ну, просто я пережив все це. І чи будуть ще ось такі відчуття, почуття, які були, мабуть. Але мені на це треба зважитись. Я просто хочу, знаєте, як просто досягнути, довести сам собі щось. Які в тебе почуття до людини, яка вибрала позицію номер 1? Ну, є бажання. Бажання є, є бажання такого, ну, краще за вас ще людина не знайшла. І вона мріє про ваш дуже такий інтимний, тісний контакт. І саме, в принципі, мова йде, я просила про почуття, а мова йде просто про те, що ну, давай ми з тобою будемо ближче. Що ще? Я хочу почуття. Ну, для того, щоб мені хоч якось відкрити свої почуття, я маю зрозуміти деякі речі, яких він насправді ще не може зрозуміти. Да? І чому ви розсталися, він ще не догнав, чи вона ще не дійшло. І вони би бажали ще повернутися до вас, да? Наш зайчик бажав повернутися би в ці відносини для того, щоб зрозуміти. Але наскільки тут зрозуміло, людина будує відносини на кексі, через то, да, на якихось двіжухах, можливо, там, де були плани, які реалізовувались плани для гарного проведення часу. Що тобі дасть, якщо ти повернешся? Давайте так, чому ні? Я знов хочу почувати себе тим неймовірною, тим зайчиком, да, неймовірним. Я хочу бути самодостатнім. Коли я з тобою, я самодостатній. Чи зробиш ти це? Ну, скоріше за все, ні. Тому що для нього це дуже, для зайчика, да, нашого, це дуже важко, для нього це якась не то, що абуза, розумієте, це просто неймовірні танталові сили треба прикласти до того, щоб все ж таки добитися. А якщо буде отворот-поворот, да, а якщо, то для чого ж ти тоді мучиш? Скажи, для чого ти з'явився в житті?
Ну, я хотів показати, що є можливість, да, я взагалі просто хотів запитати для того, щоб знати, що людина поруч, для того, щоб знати, чи рухатись мені кудись вперед, чи ні. Які в тебе плани на дію, чи буде дія? Я не можу собі це дозволити. Я просто її люблю. Я просто не можу собі це дозволити. Ну, якось так. Яка порада для вас, для тих, хто обрав зайчика з дзеркальним яйцем? Зробити роботу над помилками, просто зробити роботу над помилками. Зрозуміти, що двічі в одну річку не війдеш, і всі уроки, які ви пройшли, ну чи варто їх проходити ще раз? Ви зробили вибір, ви знаєте свої помилки, але вони вас просунули уперед. А його? Який ви пройшли урок? Ну, дивіться, у вас вийшов, да, ви можете сумувати один за одним, тому що у вас пройшов чудовий такий обмін енергією між чоловіком і жінкою. Справді, вам було непогано, ви вміли мріяти, ви вміли відпочивати. І це ви дали, що дало воно вам? Вам воно дало трансформацію, і по факту ви стали на ті самі граблі. Пропрацювали ви їх чи ні? Так, однозначно так. Ви побачили свої кордони, ви побачили, що можна сказати так, що можна сказати ні, що можна змінити своє життя. Клас. А чи пройшов він? Так, можливо, але не дивлячись на те, щоб він коло вас був просто королем і імператором, можливо, був чоловіком, да, можливо, зараз про розлучення була мова, але він скоріше, ви йому дали урок про цінність жінки, але мені подобається, який пройшли урок вам. І вам порада, чи варто вертатися до колишнього зайчика з яйцями такими, <laughs> перепрошую, з дзеркальним яйцем.
Скоріше йти до нового, будувати більш здорові стосунки. Ви знаєте, які можуть бути гарними, ви знаєте, які ви, ну, ті, хто вибрав перший варіант, да? Ви знаєте, які ви можете бути, що ви можете дати, то краще йти будувати вже нові стосунки, які, в принципі, ви вже бачите в своєму уявленні, тому що вже є можливість себе реалізувати краще, більше, пропрацювати більше. Ось так. Наш колишній, дивіться, як багато розказав, да? Добре, давайте розберемо з вами. Пишіть свої коментарі, мені цікаво, якою ви вийшли з відносин, чи яким ви вийшли з відносин. І дякую тобі, зайчик. Давайте ми візьмемо ось цього зайчика. Він дуже милий, повірте мені. І я візьму нову колоду. Наш колишній. Милота із милоти. Ну, просто бубочка, да? Напевно, якийсь король чаш. Давайте з'ясуємо, для чого пише, дивиться, говорить, для чому зустрівся і що це вам дає. Ну, привіт, ти хто? Як в тебе справи? О, мені замечательно, просто замечательно. Я себе почуваю просто... Мені одному хорошо. Я пройшов ці відносини, мені добре, повірте, що в нього якісь плани є, але він не поспішає, він хоче зробити передишку. Коротше, він балдіє. Чому він зустрівся? Ну, знаєте, це як була як маленька, не то що контрольна робота, а може і контрольна робота, або маленький тест на те, чому ви обертаєтесь назад, що ви залишили, ті, хто вибрав зайчика милоту, що ви залишили ще? Ви ще не одужали досить настільки, тому що є ще обіжаки, є ще якісь неприємні ситуації, які спливають в пам'яті, тому він, в принципі, прийшов. І він би бажав вам сказати про те, що варто вже і забути все це, що було там, тому що ви почуваєте себе ображено. Який урок дав вам ці стосунки?
Що коли тебе щось не задовольняє, ти маєш це робити вголос. Це перше правило відносин, коли ти маєш говорити те і не маєш робити те, що тобі не подобається, і маєш заявити про те, що тобі хочеться, да? Як ти це бачиш. А от тут більше йшла боротьба між двома людьми, хто переможе, хто перетягне одіялко на себе, хто буде жити <laughs> за чим сценарієм. Добре, чому ти зустрівся ще? Скажи. Ну, тут видно, що при зустрічі второй варіант вас йокнуло, перевернуло все, і, напевно, до вечора ви ще думали про те, як ви бачили, як ви зустрілися з цією людиною. І тут треба скоріше подякувати йому за те, що неважно, який він там був до вас, по відношенню до вас, а важливо те, що ви завдяки цим відносинам стали більш сильнішою, ви отримали саму себе, яка не буде тепер погоджуватись, вона не буде такою терплячою, вона все ж таки не буде навіть такою контролюючою і командиром таким. Ось так. Тому що тут не можу сказати, що... Як ви себе зараз почуваєте? Ну, ви задоволені тим, що ви пішли від нього. Тут беззаперечно. Добре. Чи буде він проявлятися до вас? Навряд чи. Маю великий сумнів, що він буде проявлятися. Якщо навіть ви зустрінете його десь, ну, він не буде бажати. Це якщо станеться, то просто через те, що ви його притягнули з собою, нашого зайчика, ви вже притягуєте. Не так він з'являється, як він тут чітко сказав, що ми йдемо далі вперед різними дорогами. А ви ще його тягнете своїми думками. Які його почуття до вас? Давайте, так хочеться. Все, що могло, все, що було. Да, він почував себе вашим чоловіком чи жінкою. Ну, скоріше тут чоловік. Він почував вас своїм чоловіком. Він опікав, контролював, все це було однозначно, але він чітко йде на кінець відносин. Що тобі? Про що ти журишся?
Можу вас заспокоїти про те, що ви залишили дуже гарний слід в його житті, там, де він намагався. Він не був згоден на розірвання відносин, тому що, да, була любов, да, він бачив у вас певну нову сторінку свого життя, він її прагнув. Що ти хочеш сказати тому, хто загадав зайчика? Я хотів їй сказати, що це, бо я зустрівся їй для того, щоб вона пройшла трансформацію, щоб іноді вона зустрічала людей як от тут однозначно по відношенню до себе, як людина ставиться до неї, як щоб вона навчилась будувати відносини, від того, щоб вона отримала задоволення від відносин. А як було з тобою? Були страхи. Ну, тут, ну, напевно, жінка просто, та, ну, дівчатка, ті, хто загадав другу позицію, просто ви ще були не зовсім готові. І скоріше, от завдяки цьому чоловіку, він посіяв у вас бачення відносин. І тут не говориться, дивіться, не про співзалежність, нічого. Тут просто він вас трохи підкоректував. Да? І мені подобається про те, що він говорить, що я не прийшов до тебе на все життя, на жаль. Я прийшов просто показати тобі, яка ти чудова насправді. Що ще хочеш сказати? Ти неймовірна, ти чудова, ти сонечко, яке зігріває усіх. Тільки, будь ласка, не забувай про це і не ховайся. Думай про себе завжди, що ти королева і що ти сонечко, яке маєш всіх обігріти. Ну, клас. Чекаю ваші коментарі. Дуже цікаво. І прощавайте, колишні. Па-па. А ми йдемо далі.